Лічильник артефактів складається з табло, яке показує лічильник, і е, бункера для збору артефактів, гніздо для загрузки артефактів, артефакти. Гравці по квесту знаходять отакі артефакти. Е, складається з композитної панелі, другої композитної панелі і напівпрозорого зеленого або червоного скла, е, акрила. Гравці знаходять артефакти по квесту і закидують в гніздо. Коли гравці закинуть е, артефакт в гніздо, е, табло покаже їхню кількість. Е, Далі, коли до, ну, максимум дев'яносто дев'ять артефактів, цього має вистачати практично будь-яку, для будь-якої гри. Е, Є також в даному випадку два пультика з одною кнопкою, можна один пульт з декількома кнопками. Е, Якщо треба, то можна дистанційно додати гравцям бали. І якщо оператору треба, ну, наприклад, нам треба більше, у нас є там два десятка артефактів, да, а ми хочемо, щоб гравці закинули три, чотири, п'ять десятки, то оператор чи актор може е, пультом відкрити схованку, дістати артефакти, схованку закрити, і все, і у нас є набір артефактів, який можна розкидати по квесту. І гравці далі можуть грати. Збирач артефактів чіпляється за вуха до стінки. Також у нього є ніжка ще тридцять сантиметрова, тобто він виходить як така цільна конструкція, яка стоїть під стінкою. І граємо. Колір індикатора програмно можна міняти, тобто при потребі можемо змінити.